Вадим Лагода проїде понад 3000 кілометрів за 10 днів. Він представник волинської команди у міжнародному автопробізі «Серце для сиріт».
А пальне, пальне. Є пожертви, є і церковні, і за свої кошти. На таку справу Бог благословляє.
Він приєднався, бо сам півроку тому усиновив донечку. Тепер разом із однодумцями привертатиме увагу українців до проблем сирітства.
Будуть також приймати участь в цьому автопробізі містами Східної, Центральної, Південної України. Будуть приймати громадяни Білорусі, громадяни Молдови. Так само будуть діти з батьками, усиновлювачами з України приймати участь у цьому автопробізі. Вони будуть ділитися своїми історіями.
Історію своєї сім'ї розповідає біологічний батько шести дітей та вихователь трьох прийомних братів Микола Крекота. До автопробігу він приєднався у Луцьку.
Так як у мене один син, а останні дівчата, то ми всі вирішили, що трьох хлопців ми візьмемо у прийомну сім'ю. Ну і ось така ідея наша сьогодні заохотити сім'ї проїхати по Україні, по Східній Україні, заохотити, щоб більше сімей відкрили свої серця для дітей, взяли їх в сім'ї дома.
Марко – наймолодший учасник проекту. Він виконує почесну місію штурмана у білоруській команді. Допомагає розібратися у картах та дорогах батьку. Удома ж на них чекають.
А дома у меня еще две сестры и два старших брата. Мама тоже, конечно. Ну, у кого школа, у кого сейчас младшая чуть заболела.
Із Бресту з батьком Марко виїхав у п'ятницю в обід. Підібрали декілька команд дорогою у Камінь-Каширському, Ковелі, Луцьку, а о 7-й вечора уже добралися до Рівного. Негода, каже, їх не злякала.
За моих 27 лет шоферского стажа я такого еще не видел. Но, слава богу, преодолели все. То, что проезжали по сухому асфальту за 3-4 часа, сегодня ехали 8, почти 9 часов.
Мандруватимуть учасники міжнародного автопробігу до 24 березня. Маршрути з усіх куточків нашої держави зійдуться у Дніпропетровську. Там зустрінеться майже 1000 учасників з України, Білорусі, Молдови, Росії. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.